Ключовий момент матчу «Зоря Інгулець». Денис Антюх перекидає кіпера. На мить здається, ось м'яч у воротах, але в останню мить добігає захисник і рятує ситуацію. Найбільша прикрість луганців не в тому, що голу не було. Епізод виник ціною травми Едуардо Герреро, і це за чотири дні до «Шахтаря». Лежачи на газоні, панамець схопився за голову і швидко попросив заміну. Той випадок, коли фізичний біль не зрівняється з душевним. Невже команда втратила лідера перед матчем року? Четвертий арбітр Володимир Новохатній попросив Герреро страждати за межами поля. Лікарі через силу підняли гравця і на місці почали латати хвору ногу. Для чорно-білих це катастрофа, іншого слова тут не підбереш. Друзі, ви просили більше відео про «Зорю», про команду, яка бореться за найвищі місця в українській прем'єр-лізі. Ми вас почули, приїхали на поєдинок з Інгульцем зі своєю камерою. Будемо знімати багато цікавих історій і покажемо їх для вас у цьому відео. Поставте лайк, щоб цей відос краще просувався. Ми вам будемо безмежно вдячні за це. І не забувайте про масштабний збір нашої компанії в рамках проекту «Ліга аеророзвідки». Ви бачите ку ар код в куточку, заходьте, донайте і наближуйте нашу перемогу. Тренерський штаб напередодні мав важливе завдання – донести одразу чотирьом футболістам основи, що вони на межі дискваліфікації. У кожного по три жовті картки. Ще одна і пропуск «Шахтаря». Ротація в команді обмежена, багато травмованих. На тижні з переламаною рукою вибув Денис Нагнойний. Довелося робити операцію, аби раніше повернутися на поле. Так замість трьох місяців лише один на реабілітацію. Догравати чемпіонат треба з тими, хто готовий, а тут аж четверо на картках. Перший Назарій Русин. Уявіть, як це для динамівця пропустити матч із «Шахтарем», тим більше, коли на кону щось більше, ніж просто бронза. Правий фланг атаки теж під загрозою. Денис Антюх з трьома жовтими в пасиві порою ризиковано заряджався. Місцями щастило на доброту головного арбітра.
У нас е, там чотири гравці зараз на жовтій картці, і ми розуміємо, що попереду е, ну, важкі у нас матчі будуть, і тренерський штаб говорив, що треба обережно грати. Е, Ну, якщо там вже буде така ситуація, то там е, мо- можна отримати картку, але <clears throat> попросив уникати таких моментів.
Обачно ще мусив грати центральний захисник Арсеній Батагов. У парі з Максимом Імерековим він відіграв увесь сезон. Старший колега через перебір жовтих вчасно пропустив попередній домашній матч з «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. А от Батагов приклад капітана не наслідував. Четвертий у цьому списку Герреро. Нападник попередні гірчичники отримав на початку другого кола. Тоді він просто не призвичаївся до суворих реалій У П Л. Тепер панамець адаптувався і може з будь-якого моменту витиснути максимум. М'яч у штрафному майданчику. Форвард не уникає контакту з кіпером і заробляє пенальті. Майстерність.
Футболісти Інгульця намагалися переконати рефері в хибному рішенні. Дивимось повтор. На ньому чітко видно – Герреро перший на м'ячі. Чистий фол. До позначки підійшов Володимир Бражко. Олег Білик зробив кілька кроків назустріч, вдаючи прихований тиск. На молодого півзахисника це не подіяло. один нуль. За кілька хвилин ідентичний момент мали гості. Розрізна передача пройшла на Артема Сітала. Нападник, прокидаючи м'яч вперед, зустрівся з кіпером. Безумовно, фол. Однак в момент передачі Сітало перебував в положенні поза грою. Це одразу зафіксував боковий. Інгулець зрідка створював небезпеку біля чужих воріт. На рівному місці під кінець першого тайму помилкою Батагова ледь не скористався Олександр Козак. Захисник виправився і вибив у боротьбу. М'яч підібрав Антюх. Перспективну контратаку зупинив арбітер. Сьомому номеру «Зорі» це не сподобалося. Пішла нецензурна реакція від гравця. Ковалець одразу вимагав покарання. Ви ж пам'ятаєте, хто в «Зорі» на межі дискваліфікації.
Хочеться побажати всім, да, щоб футбольним людям, щоб бути чемними. Да. Е, Коли сказали, що в мене були претензії до арбітра, тому що е, <laughs> ну, в кінці першого тайму, що грав- гравець просто суперника біг просто і говорив цензурні слова. Ну, я сказав арбітру, що треба робити попередження, тому що люди, діти дивляться. Ну, це знову ж емоції. Да? Ми розуміємо, що коли тебе вдарили, ти можеш щось сказати, а коли просто так, то воно неприємно. Да? Ну,
В перерві тренери Інгульця вирішили освіжити гру. Ковальов та Клименко другий тайм додивлялися з чайочком біля підтрибунки. Під гарячий напій гарно смакував би гол Козака. Десятий номер планував зробити високу подачу, а міг вийти шедевр. На себе м'яч прийняла поперечина. В центрі поля гості багато помилялися. Роман Вантух одним підкатом подарував Русину чудовий момент. Нападник без проблем обіг свіжого Артема Поспєлова, увійшов у штрафний майданчик і видав точну передачу на Герреро. Як тут не влучити у площину воріт? За кілька хвилин панамець сам опинився на місці Русина. Вигриз для себе м'яч і залишив усіх суперників позаду. У перспективній атаці три в три залишалося точно вирізати на набігаючого Антюха. Денис все робив правильно. Чого ж забракло?
Та сонце, поле висохло, якби чуть по- було мокреньке, то воно б скользнуло і був би гол.
Голу не було, ще й важливий гравець вибув на невизначений термін. Шоковою ситуацією міг скористатися Іван Головкін. Нестандартне рішення півзахисника – завдати прямого удару з незручної позиції. Олександр Сапутін вчасно зреагував.
Сейчас мы, в- мы в какой-то такой стадии, что мы хорошо играем, есть моменты, но мы не забиваем. Вот нам надо чуть-чуть, наверное, где-то почувствовать вот эту такую забить гол и, наверное, нас прорвет дальше. А так мы играем здорово, моментов создаем много, но, к сожалению, нелепые голы нам залетают.
Другий м'яч Інгулець собі привіз на рівному місці. Євген Запорожець грубо помилився в центрі поля. Бражко протягнув м'яч кілька метрів і віддав ліворуч на Русина. Тут відзначаємо індивідуальну майстерність. Нападник подріботів, переклав під праву і націлено пробив. два нуль. Присмак крові – символ боротьби. Ледь до першої крові не дійшло в сутичці Бутко-Козиренко. Довелося підбігати футболістам для вгамування емоцій. І Мереков заспокоював одноклубника і водночас нагадував – нам проблеми не потрібні. Всі, хто був під загрозою дискваліфікації, зіграли обережно, а для Бутка тільки третя жовта.
Каждый матч важно, и мы уже с этой темой три недели занимаемся. И футболисты очень дисциплинированно играли последние игры. И поэтому у нас от, от дисциплины и от, от ум футболиста мы не получили карточки. Это был важный факт внутри команды, потому что, ну, у нас есть несколько травм у футболистов, кто не может в ближайшее время играть. Поэтому очень важно, чтобы в этот момент мы почти двигались дальше и дальше.
Після вдалого старту у другому колі Інгулець не забиває шість матчів поспіль. Схвильоване обличчя Сергія Ковальця нагадує, до перехідних матчів зовсім близько.
В принципе, сегодняшней игрой мы могли закрыть все вопросы э, о прописке в премьер-лиге. Э, ну, не знаю, нам вот не хватает э, забитого гола. Я думаю, что если мы забьем гол, мы почувствуем эту еще большую уверенность, и нас прорвет. У нас еще три игры есть, в которых, э, е- я думаю, мы возьмем по максимуму очков и останемся в премьер-лиге.
Ми наближаємося до розв'язки чемпіонату. Зоря вже перевершила клубний рекорд – п'ятдесят вісім очок за сезон. Тепер шістдесят одне, плюс три матчі попереду. Історичний результат клуб досяг не без допомоги Едуардо Герреро. Після гри він під руку з адміністратором залишав стадіон «Динамо». Головне питання – чи повернеться він на поле без сторонньої допомоги вже цієї середи.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на профутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.